Всім привіт, друзі! Зараз покажу вам сонячну панель. Ось таку цю я особисто користуюся. Важко було знайти, тому що китайці часто присилають, ну, не сонячні панелі, а вони виглядають так само, а насправді не працюють. Тобто працюють дуже слабо, зарядити нею нічого неможливо. Ось ця нормальна, це захисна плівка заводська на ній. Ось, якщо її зняти, вона буде виглядати ось так. Розмір в цієї, от він написаний виробником сімдесят на сто міліметрів. От. Тут сто, тут сімдесят. От є контакти для пайки, як бачите, вже припаяні проводки, вже залужені навіть на краях ось тут. Все готове для вас. Давайте розміри перевіримо і протестуємо тестером. Покажу, як перевіряти їх справність. От, як бачите, рівно десять сантиметрів на сім. Не збрехали, правда. Товщина. Товщину, ну, на око два з половиною. Ну, можу взяти штангель, але тут і так видно, що вона тоненька. Так, і так видно, два з половиною це точно. Так, добре. Як перевірити? Достатньо буде мультиметра. Ну, я по-швидкому вам тільки покажу, як напругу перевірити, чи вона реагує на світло. Значить, ці сонячні панелі, вони реагують тільки на фотони світла, але світло в певному діапазоні, не все повністю. Вони реагують на видимий діапазон світла і трошечки ще на ультрафіолет, він невидимий для людського ока. І, можливо, трошки <clears throat> на інфрачервоне випромінювання, яке невидиме для людського ока. На радіоактивне випромінювання вони не реагують. Так, <clears throat> от зараз світить сонце, але я в кімнаті знаходжусь і до вікна, в принципі, трохи далеко. І сьогодні хмарно. Сонце слабо світить, і вона видає три цілих двадцять чотири сотих вольти при такому слабкому освітленні. Це нормально. Взагалі вона розрахована п'ять вольт номінально.
От, три двадцять чотири. Тепер як перевірити? Затискаю, утримую. Беру ліхтар. От у мене ось такий супер потужний. І, наприклад, вмикаємо його. От. Ага, у мене контакт відійшов. Секунду. От. При такому освітленні сонця у нас три двадцять п'ять вольта. Включаю ліхтар. Вже, як бачите, більше. Підношу ближче його. Ближче, ближче, ближче. Вже чотири і п'ять вольти, ще ближче. Вже от не освічується вона повністю і менше стало. Бачите, три і три. Віддаляю більше, чотири і чотири. Задалеко віддаляю, падає напруга. От. Потрібно, щоб рівномірно світло е, освічувало всю цю панель. Вмикаю потужніший режим ліхтарика. О, це вже супер режим. Вже бачите чотири і п'ять вольт. А, вам не видно. Так. От потужніший режим. Отак, щоб ви все бачили. От, чотири і шість, ще потужніший вмикаю, вже п'ять вольт. І турбо. А, ні, це вже був максимальний. От, п'ять вольт видає. Підношу ближче, п'ять і два. Це турбо, супер-турбо режим ліхтарика. Ну так, от, п'ять цілих шість і сім десятих вольт відношу. Зменшую яскравість ліхтарика, вже чотири і дев'ять. Ще зменшую чотири і два. Ще зменшую. От вимкнув ліхтар. п'ять і п'ять. Так. Тепер давайте протестимо ультрафіолетовим ліхтариком Конвой ес два плюс. Справжній ультрафіолет невидимий. На нього також реагує. О, дивіться, зараз три і два вольти. Вже три і шість стало. три і сім.
Слабо, але реагує. Ну, тут є трохи видимого світла. Ну, в основному ця батарея реагує на видиме світло, яке ми бачимо очима, для нас видиме. Так, ну от перевірив. Все показав. Працює. Якщо зняти ось цю плівку, то ще результат краще буде, вона як-не-як затримує трошки фотони, тому без неї краще буде. Ну, ми і так достатньо, вона достатньо прозора, така біла матова, щоб протестити. Ну і можна використовувати в різних приладах. Наприклад, я використовую в дозиметрах наших. От корпус на три ді принтері зроблений. І тут спеціальний роз'єм під цю батарею. От, як бачите, спеціально під неї зроблений. Втоплення. Ну, тут напильником все підпилюється, підганяється, всі зазори до долі міліметра. От. І прилад можна заряджати від сонця. Буде автономний. От проводки, тут просверлити отвори, і вони зайдуть всередину. Ось тут. Бачите? Ну, все показав, протестив. Можна ще струм, струм протестувати, але для цього потрібно вже акумулятор. От. Або плата, або резистор і яскраве сонце, чого зараз немає. Так, ну все. Всім до нових зустрічей.